Вітаю вас, скорпіони! Зараз будемо говорити про листопад, саме для вас, для знаку Скорпіон. Який же буде цей місяць? Листопад, а він буде трошки незвичайний, тому що Меркурій у нас піде ретроградно, Юпітер піде ретроградно, Сатурн піде прямо, і дуже багато енергії саме у вашому знаку. Будуть відбуватись такі ситуації трошки цікаві. Почнемо з того, що 4 листопада у нас Марс змінює знак. Він був у вашому знаку, у Скорпіоні, тобто він йшов по вашому першому дому. Я думаю, ви відчували якусь таку підвищену активність, вам хотілося щось робити, щось досягати, змінювати плани, бажання у вас з'являлись якісь такі нові, до активності якоїсь, можливо, навіть до боротьби, щось доказати, можливо, маніпулювати навіть кимось, тому що так працює Марс у Скорпіоні. Така енергія дуже така жива, активна. А зараз він виходить із вашого першого дому і перейде у знак Стрілець. В Стрільці Марсу також добре, тому що Стрілець – це також енергія вогню, знак такий активний, вогняний. І Марсу там більш-менш комфортно, але він може діяти як авантюрист, як трошки ризикувати, трошки якби бажати більшого ще, може і маніпулювати трошки, тому що йому треба розвиток, розширення, в нього тут амбіції є великі, і для вас безпосередньо, скорпіони, це буде відбуватися у другому домі. А це про кошти, про заробітки, про те, що ви захочете щось змінити, щось розширити свій, якби, ємність вашу енергетичну, тобто скільки ресурсу ви можете поміщати в собі. Вам захочеться цього розширення. Марс там дасть таку активність, і не тільки захочете, ви зможете це і зробити, тому що Марс про результати. І він ще буде давати опозицію до Урану, який зараз іде у вас по восьмому дому. Тут що може бути? Обережно, ризики можуть бути. Заради цієї якби, авантюри, цих бажань великих, у вас буде така спокуса десь ризикнути, ризикнути коштами, ризикнути ресурсами, можливо, кудись вкласти їх, або взяти якийсь кредит, або, не знаю, витратити їх кудись там, можливо, навіть на вітер, тому що Уран – це планета дуже така повітряна і, ну, не те, що легковажна, він не легковажний, але він Він такий безпосередній, в нього дуже різко міняється настрій, і він може міняти ці бажання дуже швидко і може діяти так неординарно, незнайомо для вас, різко, навіть незрозуміло. Це така як електрика, включається лампочка, така ідея, все, я цього хочу. Так може у вас спрацювати, але будьте обережні, тому що саме тут же у Стрільці у нас буде і Меркурій 9 числа починати свій ретроградний рух. Саме тут у вас, у другому домі. А про що нам? Це про те, що можна робити якісь помилки. Тобто, якщо у вас народяться якісь такі авантюрні ідеї, щось в корні змінити у плані фінансовому, то краще, я би сказала, почекати до кінця місяця, поки ця енергія уляжеться і Меркурій хоча б піде прямо. А поки що спостерігайте, можете записувати ці свої ідеї, можете планувати собі щось, якщо ви хочете щось змінити, там, змінити роботу, змінити заробіток, піти в якусь нову компанію, або організувати щось, власний бізнес можна, або вступити з кимось в якусь колаборацію, також почекайте, якісь домовленості, поки не робіть, нічого не підписуйте, нічого нового не починайте у листопаді, саме у сфері фінансів і зміни отримання доходу. Так би я сказала. І ще у нас цікаво, що 7 листопада і Венера переходить у знак Скорпіон, у ваш знак, тобто до вас у перший дім. Тут також будуть зміни, ви для себе захочете стати більш гарною людиною, більш щасливою, більш збалансованою. І це у вас буде виходити. Буде виходити все добре у вас, тому ви і будете притягувати до себе гарних партнерів, гарних, не знаю, клієнтів, пацієнтів. Люди будуть до вас приходити, якісь нові, цікаві. Також можете зустріти і кохання своє, тому що Венера – це про кохання, це про таку гармонію всередині себе. До себе можете відчути дуже приємні стани, таку любов, закоханість собою. Будете прямо зачаровані життям. Але ж, як я вже говорила, Меркурій ретроградний у Стрільці до 29 листопада він буде йти ретроградно, але 19-го він, ідучи назад, зайде до вас у знак Скорпіона. І тут оці 10 днів не судіть себе строго, не вірте всьому тому, що вам говорять, тому що може бути якісь помилки, якісь хибні думки, або ви щось не зрозумієте, або вам якісь розмови будуть не до кінця зрозумілі. Тобто ви можете сприйняти інформацію не зовсім коректно. Так працює Меркурій ретроградний. Він Спеціально робить такі ситуації, щоб ввести в людей в якусь оману, в якусь хитрість він любить, якісь такі заради гумору, заради сміху навіть, заради того, щоб людину якби трошки вибити із тої наїждженої колії, в якій людина, ну і ми всі з вами йдемо, трошки вибити, так розбалансувати, щоб людина навіть так якби проснулася, прокинулася і трошки по-іншому подивилась на себе. Для вас це в перший дім взагалі, він буде ходити другий, перший дім, потім знову повернеться у другий, коли вже буде йти прямо. Ви, ваша краса, ваші заробітки, ваші цінності, ці питання будуть підніматися. Будьте якби готові до того, що буде щось цікаве для вас. І що ще у нас? Юпітер піде ретроградно, він зараз іде по раку, і 11 листопада він також піде назад. А для вас це дев'ятий дім, і для Юпітера там начебто його комфортне місце, це його рідний дім, дев'ятий йому там добре, він там відчуває себе авторитетом, розвивається, навчається. Але ретроградний, тут піде щось назад, або вам не захочеться більш навчатися, що ви там вивчаєте, не будете відчувати авторитет до вчителів, не будете відчувати навіть важливість цього навчання, якихось знань. Можливо, ви планували кудись поїхати, зараз все піде навпаки, і ви не захочете нікуди їхати. Тобто ретроградний Меркурій, він дає, ретроградний Юпітер, він дає як зупинку оцим амбіціям, оцим бажанням, бажання розширюватись, бажання розвиватись. Тут все навпаки, навпаки захочеться, якби сумніви можуть появитися у навчанні, можуть з'явитися сумніви у вчителях, у знаннях взагалі, в тому, як світ збудований, будете прискіпливо до цього ставитись, щось вам не буде подобатись, отак буде працювати. І до 11 березня він у нас буде ретроградний, тобто немає бажання розвитку, немає бажання якихось амбіцій, немає. Так собі хочеться трошки навіть як зменшити свою енергію і побути на тому, що у вас є, на тому ресурсі. І що ще у нас цікаво, 12 листопада у нас Меркурій ретроградний зустрінеться з Марсом і стануть в поєднання в знаку Стрілець, знову ж таки ваш другий дім. Це така енергія знову може бути і про конфлікти, як я вам говорила, не дуже включайтесь, не вірте всім словам, не підписуйте якісь домовленості, тому що можуть бути емоції через кошти, через якісь спілкування, якісь розмови будуть через кошти, якісь люди будуть приходити, можливо, брати і сестри розмовляти про якісь стани ресурсні, про якісь цінності. Щось тут буде складно домовитися, тому що тут Марс і Меркурій ретроградний. Не чекайте якихось швидких рішень, потрібно все-таки дочекатись до кінця місяця. І що ще у нас буде також цікава ситуація. 18 листопада Сонце стане в поєднання із Ліліт. Це така кармічна точка. І відбудеться це в Скорпіоні, у вашому знаку, в першому домі. Ну, начебто вам, Скорпіонам, зрозуміла енергія Ліліт. Це також така кармічна, якась таємна така енергія з минулого. Ви любите глибоко покопати, розбиратися, такі як детективи, досліджувати, що ж там таке, з чимось треба розібратися. Такі, ну, саме енергії Скорпіона тут будуть із Сонцем. Тут щось висвітлиться, або якась таємниця розкриється, або якась інформація розкриється. І щось саме для вас стане зрозуміло. Можливо, і за партнера свого щось дізнаєтесь, якусь інформацію через партнерство. Але тут щось таке кармічне, можливо, стосовно вашої родини, сім'ї, або особисто вас. Щось самі про себе можете дізнатись, якусь таку інформацію, щось висвітлиться для вас, таке потаємне, що тягнулося давно, з минулого, щось стане зрозуміло. Тут інтриги можуть бути, спокуси може давати Ліліт. Тут також будьте на поготові, не піддавайтесь на різні маніпуляції, на різні там якісь такі підкилимні справи. Краще тримайтесь сонця, світла, щоб все було ясно і зрозуміло. І що ще цікаве, 20 листопада молодик відбудеться знову в вашому знаку, знаку Скорпіон, народження чогось нового для вас, а можливо ви переродитесь уже в таку більш чарівну особистість, легку, ніжну, там Венера у вас знаходиться, кохання, краса і розуміння. І вже в кінці місяця наближиться до кінця ретроградний рух Меркурія. Уже потім ви більш ясно зрозумієте своє майбутнє, свої цілі і зможете рухатися вперед. Енергії достатньо у вас, скорпіони. Будь ласка, будьте щасливі, проживайте листопад гарно. Я бажаю вам успіхів і всього найкращого. І підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячна. До зустрічі!